Так. О, для чому ми до цей приїхали бази <clears throat> із чікенами? А де чікени? На нас. Фух. Для чому ми приїхали? Так. Так, а як вже третя серія? Ну так, ще будемо. <clears throat> Так, тут у нас база тут, ну, знаю, десь буде тут. Тут курча стоїть, курча тут. І ще хтось, тут, ну, тут хтось інший, а тут я. І будемо летіти. Ну, ще не знаю, чи ми будемо зараз летіти чи ні. Ну, полетимо. Ну, зараз не будемо летіти. І це все. Ну, а потім в четвертій серії ми будемо летіти.